Шкафи прибрали, шафи, для того, щоб можна було повісити одежу, якісь речі поставити.
Із цього класу винесли парти та спустошили шафи. Розмістити тут, за словами директора школи Віталія Мельника, зможуть від 8 до 10 осіб.
У нашій школі ми можемо надати тільки 20 класних кімнат, тому що у нас є 25, але 5 класних кімнат – це спеціалізовані класи, які там фізичні, хімічні, які ми звідти обрати не можемо.
У класах встановлять розкладні ліжка, які отримали від обласної військової адміністрації, каже заступниця директора з господарчої частини Галина Панасенко.
Розкладушки от, дуже зручні, ламелі, для того, щоб не прогиналося, і матраси.
Нині, щоб розмістити у навчальних кімнатах близько двох сотень людей, мають усе необхідне. Гуманітарну допомогу поки зберігають у спортзалі. По приїзду будуть видавати евакуйованим, говорить пані Галина.
В якості гуманітарної допомоги ми отримали матраси такі, ось дивіться, і ковдри. Тепленькі, двійні вони.
Приймати переселенців готові хоч завтра, додає директор.
В нашій школі працюють всі туалети, в наявності є вода. В нашій школі ось біля спортивного залу є дві душові кімнати, які забезпечені гарячою і холодною водою, світло, тепло.
Чотири школи в місті готові стати тимчасовим прихистком для внутрішньо переміщених осіб, розповідає заступниця міського голови Анастасія Чубіна.
Ми сподіваємося, що ці школи будуть більш транзитні, тому що все одно, ну, зрозуміло, що місто Черкаси, в нього буде найбільший наплив порівняно з іншими містами. І для того, аби прийняти всіх, зрозуміло, що треба буде в порядку там, умовно, якоїсь черги проводити подальшу евакуацію в інші райони Черкащини.
Вікторія Гончарук, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.